Всі вітання, ви дивитесь канал «Автопогляд». Сьогодні ми знаходимося в одному доволі цікавому місці. Е, але по темі нашого відеоматеріалу ви вже зрозуміли, що сьогодні ми розмовляємо про Kia Niro Electric. І цей автомобіль, порівняно з минулим роком, як і всі електромобілі, просіли вже до доволі цікавої ціни і насправді стає доволі масовим. Якщо ви бачите позаду мене, що знаходиться, то там дуже багато цих автомобілів, які вже потенційно чекають своїх власників. І сьогодні ми саме поговоримо детальніше, в чому ж секрет такого успіху, чому їх насправді так багато, і за що їх люблять потенційні покупці. Але почнемо з реклами. Не люблю таким займатися, але, як то кажуть, якщо хороший, хороша площадка, хороші автомобілі, хороший продавець, ну, чому б не прорекламувати? Поясню свою логіку. Я знаходжусь неподалік Львова, це село Сопошин, одразу ж біля Жовкви, площадка Autoimporttz. Тут доволі великий, величезний доволі вибір електромобілів, проте насправді він обмежений декількома моделями. Тут ви можете знайти доволі багато. Є гольфів, Kia Niro, Hyundai Kona, декілька e-тронів, доволі багато, до речі, декілька I-Pace, Ягуарів і заїхали сьогодні чи вчора декілька ліфів шістдесят другої. Проте є з чого вибрати. Насправді, якщо говорити про Niro, я навіть не прорахую, скільки їх тут двадцять чи двадцять п'ять, Кон також, напевно, штук вісім-десять. Тобто вибирати є з чого. Але головне, якби суть моєї реклами в тому, що насправді я тут купував вже декілька автомобілів і ще давно, коли власник цієї площадки Тарас займався двигунами внутрішнього згоряння і пригоном таких автомобілів, я ні разу його, відверто кажучи, не підловив на тому, що він скручує пробіг. Нюанси, косяки, автомобілі не нові, потребують перевірки, це все зрозуміло. Але якщо вам потрібен насправді перевірений чесний пробіг, як то кажуть зараз модно, перевірений пробіг, не знаю, перевірений, не перевірений.
Ні, ну крутять, звісно, що крутять, ну а що робити?
Ну, а як часто можна знайти автомобіль?
Як часто кожен раз. Цей чоловік ні однієї машини не пропустив, щоб не скрутити пробіг.
Ну, суть в тому, поки що Тарас не піймався, і я його на скрученому пробізі не зловив. А так, якщо хочете приїхати і тут купити автомобіль в наявності, доволі великий вибір електромобілів, як то він позиціонується одним з найбільших в Східній Європі, не знаю, можливо, і це правда. Приїжджайте сюди на площадку та обирайте для себе цікаве авто.
Отож, перед нами Kia e-Niro, і воно і в мене, як і в багатьох українців, вжило, що це e-Niro. E – це українська буква, якщо ми говоримо Kia e-Niro. Е, зустрічаємо ми його з дві тисячі шістнадцятого, загалом електромобілі з дві тисячі вісімнадцятого року. Ми можемо зустріти його в двох потужностях, так і в двох ємностях батареї сорок кіловат і шістдесят чотири. І це зараз справжні, повні літій-полімерні ємності без там мінус нетто бруто. Це ємність, яку ви можете насправді використати. Е, сьогодні це буде більш огляд, огляд біглий, але я розумію, що якби про Kia e-Niro, про Kona, якби огляд суцільний робити вже, мабуть, не цікаво. Тому я формат огляду змінюю на формат якби основних проблем і недоліків. І бігло, швидко пробіжусь просто по основних якби параметрах автомобіля для того, щоб швидко нас ознайомити. Але детальніше зупинимося на найцікавішому. Попереду стандартно, е, в нас Type два і Type два комбо, швидкий роз'єм. І одразу ж я поставив перед нами оце фейсліфт. Це не фейсліфт. Тобто це до дві тисячі двадцятого року автомобіль, це після дві тисячі двадцятого до, якщо не помиляюсь, двадцять другого, двадцять третього, коли пішли вже нові негарні кузова. Але, ну, якби попереду зовні різниці між фейсліфтом і не фейсліфтом ви не побачите. Окрім того, роз'єми в нас однакові, проте можливість від трьохфазного струму заряджати в рестайлінга буде. Друге. Е, друге. У нас в салоні все буде те саме. Якби можливість пам'яті сидіння, електрорегулювання водія, тут якісь вставки, то що в рестайлінга буде. Але по набору у нас вентиляція, підігрів передніх сидінь, підігрів задніх сидінь, підігрів керма, адаптивний круїз-контроль, утримування в смузі. Тобто тут все буде однаково, окрім ось цього. Тут ви бачите суцільну таку вставку і екран. Екран ось такий. Друге, наступне, що тут може бути в нас вже зарядка. Але це опція, і я бачив її навіть і на дорестайлінгу. Розетка на двісті двадцять вольт. Як я говорив, тут позаду обдуву нема, тільки підігрів окремо. І ще одна різниця – це фари. Ось фари до рестайлінга, фари рестайлінга. Ну, якби назвати цю, якби, цю різницю насправді суттєво, я не можу. Але, тобто, якщо обираєте там новіший рік, маєте новіший дисплей. Тепер у нас до рестайлінг До рестайлінг. Також безключовий доступ. Також у нас пам'ять сидінь, повний склопакет. Тут немає ось цього ставу, просто е- електрорегулювання сидіння. Таке аналогічно саме кермо, підігрів, обдув передніх сидінь, підігрів керма. То, що ось бачите, магнітолу. Тобто в рестайлінгу вже управління і дифузори центральні, переведення ось цю нижню зону. Далі, позаду у нас абсолютно буде те саме. Підігрів, обдув. Ну, ось така у нас різниця до рестайлінг і рестайлінг. Ще десь в мене були ключики, є різниця в ключах. Не знаю, якби це для вас суттєво чи ні. Ось ключі з такою боковою клавішою, ось тут окремо покажу. І це вже якби фейсліфтовий ключик, а цей не фейсліфтовий. Хоча у нас завжди безключовий доступ. Е, відрізняється у нас є дві, два набори комплектації. Якби ви бачите, що тут по повноцінні лед фари, е, з білед фари, з шкіряним салоном, з вентиляцією. Хоча ви можете зустріти їх, от зараз я покажу, є з простими е, лінзовими фарами, біксенон, хоча там галогенна лампа, і е, з тканинним салоном. Без підігрівів може бути, може бути з підігрівами попереду. Якби буває гірша комплектація. Вітає нас. Е, до речі, в рестайлінгу вже є українська мова. Позиція, позиція доволі, доволі зручна. Тут є величезний е, якби розмір для підстаканників, тут є велика ніша, е, там є в нас безпровідна зарядка для телефона, два прикурювачі, один, е, точніше, один прикурювач і два ю ес бі, один з них який під е, швидку зарядку, проте, ну, якби Type A, е, якби великий підлокітник. Бардачок, відділення для деяких речей, для окулярів і все решта. Регулювання керма по вильоту і по висоті. Проте вручну. Теплові насоси у нас зустрічаються в європейських версіях, в американських, можливо, якщо я не помиляюсь, може і не буде, бо мені хтось там писав за KIA Soul, а от ви не сказали, що у американців немає теплового насосу. Ну, окей, ну, типу, я не бачу змісту купувати такий автомобіль з Америки. Можливо, я помиляюсь. Живу автомобілями з Європи, але ну, таке моє бачення. Тобто, зараз давайте я займу позицію за кермом, зручну для себе, метр сімдесят чотири. Мій зріст, якби невисокий, середній. Це зручна позиція для мене попереду. Ідемо, сядемо позаду. Я вам продемонструю, скільки місця позаду цього автомобіля. То ви бачите, що ось достатньо багато місця.
Ось. Я сідаю, і переді мною ще повністю вся якби долоня розміщується. Є підлокітник. І насправді всередині це просторе, дуже просторе авто. Багажник також доволі величезний. Для свого класу, то той, хто порівнює там з Hyundai Kona, ви самі розумієте, що е, якби багажник в Kona набагато менший. Простір позаду однозначно набагато. Себе в мене тут, ну, максимум ось так. Якось так. І тут однозначно, якби, що я хочу продемонструвати, що коли я сиджу, то мені тут якби окей, так, ноги підні-, підняті, але тут набагато менше місця. Розглядається якби автомобіль чисто для себе, і там позаду вам байдуже, хто тут сидить, або просто тут дитяче крісло. Зважайте на те, що тут менше місця. І якщо ви поставите тут, встановите тут дитяче крісло, дитина буде своїми ногами однозначно вам нагадувати про те, що її щось турбує. І третій момент Kona в тому, що в неї якби суттєво менше багажне відділення. Ось так. Воно менше по довжині, по простору, і враховуючи те, що тут дуже похила лінія, якби розмір багажника, звичайно, менший. Тут також є якби органайзери, лоток. Ну, але, як я й говорив, розмір багато багажного відділення менший. Ну, але якби найбільше, що мене, це ось ця задня частина. Не знаю, це, це ось тут, тут приліпили, отут воно так виглядає, отут воно окей. Просто, якби, Niro більш збалансованіше, якби воно якби акуратніше, статичніше, я не знаю, класичніше. Оце якби для тих, кому якби в житті не вистачає балансу. Можливо, я помиляюсь. Ось так. Наступний момент технічний, так як я говорив, от відкриємо капот, я продемонструю, що під капотом в Kona, що під капотом у Niro. Це абсолютно одинаково. Якщо ми говоримо про дві ємності батареї, або це сороківочка, або це шістдесят чотири кіловати. І такі самі батареї по ємності ми можемо по ємності ми можемо зустріти і у е, Kona, ну номінально, і у Niro. Ну, якби Niro сороківку ніхто не бере. Kona, можливо, сороківку, можливо, можна розглядати, тому що вона якби суттєво дешевша. Ну, платити якби там тих самих шістнадцять тисяч за сорокову Niro, за ту ціну взявши шістдесят четверту Kona, якби це змісту ніякого немає. Тому якби Niro обирають тільки шістдесят четверту, якби сороківку ніхто не бере, не купляє, якби і змісту, якби його купляти, якби немає якби змісту ніякого абсолютно. Під капотом у нас двісті чотири кінські сили, сто п'ятдесят кіловат, виключно передній привід і аналогічна проблема, що там, що там з підшипниками двигуна і редуктора. Пояснюю для тих, хто не розуміє. Проблема трапляється незалежно зазвичай від вашого стилю їзди. Просто стається. Буває на тридцяти, буває на ста п'ятдесяти, буває двісті тисяч і ще ніхто підшипник не міняв. Просто, якби можна назвати, заводський брак. І тенденція, вона насправді продовжується Kia Hyundai. Нічого не змінилося. Підшипники далі летять. Е, що можу сказати? Якщо все здебільшого починається з підшипників двигуна, якщо з підшипників редуктора, і якщо у вас з'являються мінімальні шуми, міняйте, тому що одразу ж попадете на підшипники в електродвигуні. Трішки почекаєте або просто за, як запустите це питання і попадете на весь електродвигун з редуктором в зборі. Весь. І тоді це буде сума прям космос. Так, попереду тепловий насос, по тепловому насосі стандартні ситуації, витоки, треба дивитися за діелектричним мастилом, сальниками і чи не проявляє він надмірний шум. Бо багато власників Kia Hyundai їздять просто на автомобілі наче з тепловим насосом, проте якби тепловий вийшов з ладу, і ви їздите на тепловому фені з салону, і споживання, і витрата електроенергії у вас набагато більше, ніж воно того має бути. Наступна проблема – корозостійкість. Капот алюмінієвий, крило метал, дверки метал, метал, чорний метал, кришка багажника алюміній. Аналогічна ситуація Kona. Проте, друзі, є один з найбільших, ну, одна з найбільших переваг саме e-Niro, e-Niro шістдесят четвертої порівняно з іншими електромобілями, включно з Конами, включно якби з Volkswagen ай ді чотири, дехто там за двадцять вже ай ді чотири купує, це логічно, чи Китай, чи не Китай, чи Honda ен ем ві. Це батарея. І хоча ємність батареї у них однакова, що в Kona, що Niro, Niro використовує акумуляторні батареї фірми ес ка Innovation. І основна фішка цієї батареї полягає в тому, що SOH, залишкова ємність акумуляторної батареї, буде у вас сто відсотків. Чи там п'ятдесят тисяч пробігу, чи сто тисяч пробігу, чи сто п'ятдесят тисяч пробігу, чи як часто в нас в практиці трапляється, бо доводиться перевіряти автомобілі з великими пробігами.
Скручується там пробіг доволі просто. А SOH стоїть сто. Я знаю, що це програмне значення, і це все програмно можна було закласти, там умовну деградацію і все решта. Але SOH і кількість кілометрів в них прямо пов'язана. Відповідно, якщо взимку ви зможете на Niro проїхати з теплом триста-триста п'ятдесят кілометрів, точно, чи на п'ятдесяти, чи на ста, чи на двохсот тисячах пробігу за нормальну експлуатацію. А ось у Kona батарея від фірми ел джі. Там також є своя фішка, так? Kona має батарею фірми ел джі, також шістдесят чотири кіловати номінал, проте вона помаленьку кожного року деградує. Так, в них була якби так звана всім ел джі-шна відзивна кампанія. І батарея, наприклад, давайте подивимося. Відповідно, в Kona може бути замінена по гарантії батареї. Ви отримаєте нову, майже нову батарею, що також якби непогано. Але вражаючі показники низького рівня деградації у Niro переважають. Ми говоримо, що якість самої хімії батареї все-таки у Niro і ес кей Innovation краще, ніж в компанії ел джі. Пройдемося по конкурентах. e-Niro, запас ходу взимку від трьохсот до трьохсот п'ятдесяти кілометрів з теплом. Приблизно. Влітку чотириста, хтось приїжджає п'ятсот. Kona. Приблизно аналогічні показники, навіть враховуючи те, що якби розмір цього автомобіля менший і вага менша. Далі. У нас там була Jaguar I-Pace. Подобається мені це авто, тому що воно вже загалом помаленьку спускається до цінової категорії там у двадцять-двадцять п'ять тисяч, як і електричний Niro. І батарея тут у нас дев'яносто кіловат. Тільки приїде, я розумію, що це якби зовсім іншого класу автомобіль, і якби зовсім іншого класу автомобіль саме по комфорту, зовсім іншого класу. Але якщо ми говоримо як українці, нам потрібен запас ходу, включно з е, комфортом, то це авто проїде, ну, взимку кілометрів двісті-двісті п'ятдесят. Можливо, я помиляюсь, але споживає воно набагато більше, тому що якби тут багато йде саме втрати на комфорт.
Наступне. Audi e-tron. Це автомобілі, які там, наприклад, там починаються від двадцяти п'яти тридцяти тисяч. З батареєю сімдесят один кіловат взагалі можна купити за двадцять-двадцять три. Але, хоч тут батарея також, до рестайлінг дев'яносто, до рестайлінг дев'яносто п'ять, Siemens, все як, як годиться, але запас ходу тут менший, ніж в Niro. І тут реально ви проїдете кілометрів двісті, влітку триста, триста п'ятдесят. Ну, треба бути якби доволі спокійним водієм, щоб проїхати більше. Але я розумію, що це іншого класу автомобіль. Тут все про комфорт. Audi e-tron взагалі такий приміський житель, грубо кажучи. Запас ходу — це не про нього. Але так, тут набагато більше комфорту, тому що це Audi, Audi, але тут набагато більша ціна. Самий цікавіший, найбільш цікавіший момент в тому, що Audi з пакетами від Siemens буде мати приблизно п'ять-шість відсотків, особливо в перші п'ятдесят тисяч ек-, е, кілометрів експлуатації, деградації соху. Тобто за перші п'ятдесят-шістдесят тисяч кілометрів у вас деградація буде від п'яти до семи відсотків. I-PACE буде мати десь в районі там трьох відсотків на рік. Ну, в залежності від способу експлуатації, де він експлуатувався, і, ну, приблизно так. два-три. Тут у нас ще стоїть ось такий житель, як Leaf з шістдесят другої батареї. Також цікаве авто. Тут взагалі якби охолодження нема, але як показують показники, е, да, якби на довгі дистанції Leaf таке собі авто, батарея перегрівається, тому що якби охолодження немає ніякого абсолютно. І в теплих краях, ну, воно перегріється. Якби це зовсім інше авто, хоча по ціні близькі якби, до Kona, але воно нижче, менше, воно дешевше по всередині, по шумці, нижча позиція за кермом, не дуже правильний розмір багажного відсіку, але тут буде деградація, якщо це автомобіль приблизно сто тисяч, приїхала з Голландії, буде до десяти відсотків. Ось так. Це також непогано порівняно з цим. А в Kia e-Niro деградація буде нуль. І саме якби відсутність падіння по соху в Kia e-Niro і використовують недобросовісні продавці, і ви, відверто кажучи, не можете зрозуміти, а, який пробіг.
Бо бачите, SOH сто відсотків. І якби машина, якщо вона збережена, чи там сімдесят, чи сто сімдесят пробігу, важко відрізнити. Тому що якби SOH сто, батарея сто відсотків, повністю, все окей. Ну, це примарні показники. Деградація там все-таки відсутня, присутня, хоча насправді невелика. Але, як показує практика, я дивився Niro з великими, величезними пробігами. Є моменти по діагностичному обладнанню, по часу роботи, по там, кількості вмикання зарядок, якби тут, якби, це все можливо відслідкувати реальний пробіг. Більш-менш. Але е, скажу так з практики, якщо Kona, наприклад, шістдесят четверта, падає потрішки, ну там, там декілька відсотків за сто тисяч кілометрів, там до десяти, тобто, то Niro їздить двісті, двісті п'ятдесят, а от приблизно від пробігу двісті п'ятдесят воно падає не по декілька вже відсотків. Воно падає прям шалено. Е, в мене був один приклад, триста шістдесят тисяч приїхала KIA Soul електрична, ну, це також такої самої батареї, як Niro. І ем, SOH там був сто відсотків. Але машина жила просто триста шістдесят тисяч пробігу, автомобіль дві тисячі двадцять третього року чи двадцять другого, ви розумієте, якби, що автомобіль або на таксі, або на швидких зарядках жив, тому що якби повільно і там неможливо вижити. І він мав сто відсотків, але просто, просто через декілька тисяч експлуатації спокійними зарядками в Україні автомобіль просто впав. І батарею потрібно було замінювати. Ось так. Сьогодні ми говорили про Kia Niro, електро і секрет його успіху. Ціни стартують на сьогодні від низ ринку, там, скажімо, шістнадцять тисяч, п'ятнадцять, до двадцяти-двадцяти трьох. Там вже починається новий кузов, який взагалі не красивий. Але я розумію усіх, хто його купує, тому що за ту ціну ви можете придбати або тридцять восьмий Ioniq, або Kona, яка ось така. Ну, така собі. Ну, про E-Golf я взагалі не хочу говорити, якби в тій ціновій категорії. Вони тут є ось тут. тринадцять, п'ятнадцять, сімнадцять. Майже з нульовим пробігом. Якщо вам потрібен маленький пробіг, приїжджайте тут і купуйте. Але якби такого класу і розміру автомобіль, ну, тобто дуже конкурентів нема. І не потрібно мені згадувати зараз про ці Peugeot дві тисячі вісім. Чи там хтось мені написав, а чому в топі від ста, від десяти до двадцяти тисяч не написали про електричну двісті восьмий Peugeot, про там ді ес три Electro. Не хочу абсолютно про них говорити, тому що я приїду окремо, наприклад, окремим відео, поїду на Stellantis, туди на Peugeot, то салон, і вони мені розповідять, ну, напевно, не розповідять, не розкажуть, якби реальну статистику по тому, що в них з зарядними блоками. А друге, коли ви купляєте, наприклад, дві тисячі восьмий Peugeot, там сімнадцять, вісімнадцять, дорожче тисяч доларів, п'ятдесят кіловат – це, Повна ємність. А ємність, яку ви можете використати, це сорок шість кіловат. сорок шість кіловат, Карл. Це мало. За сімнадцять тисяч доларів, відверто кажучи, вісімнадцять, краще купити собі Kona. шістдесят чотири кіловати батареї. І запас ходу є, і розмір абсолютно той самий. Можливо, дизайн, та, але сорок кіловат за п'ятнадцять плюс тисяч доларів сьогоднішній день це мало. Я розумію, що всі ми їздимо сто кілометрів на день, і нам треба, ну, якби невелика ємність батареї, але, але всі хочуть цифру, велику цифру. Ну, такі, як e-tron. Купляєш дев'яносто кіловат, а по факту приїжджаєш взимку двісті-двісті п'ятдесят кілометрів. Якось так. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Якщо потрібно перевірити автомобіль перед купівлею, підібрати, звертайтеся в компанію «Автопогляд» за телефоном, який вказаний тут на екрані. На сьогодні це все. Підписуйтесь на канал, телефонуйте. До зустрічі!